У Німеччині вбили 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Федерація баскетболу міста Києва повідомила, що ввечері 11 лютого жорстоко вбили українського спортсмена Володимира Єрмакова. На нього та іншого спортсмена напали з ножами. Володимир Єрмаков і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці, нібито за те, що вони українці. Уся команда провела ніч у лікарні поруч з хлопцями. На превеликий жаль, лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко залишився в реанімації. Місцева поліція вже веде справу. На місці злочину були свідки, а речник МЗС України Олег Ніколенко повідомив, що відомство взяло на особливий контроль розслідування вбивства українського баскетболіста в Німеччині. За наявною інформацією, поліція вже затримала нападника, тривають слідчі дії. Консульська установа також контролює лікування іншого постраждалого українця. Йому надається уся необхідна медична допомога в лікарні Ессена. Стан нашого громадянина стабільний, загроз його життю немає. Володимир Єрмаков займався баскетболом і грав у дитячих командах «Тейваз» і «Five Team ДЮСШ 12». У складі юнацької збірної України він виступав на чемпіонаті Європи 2022 року у Болгарії. На жаль, це не єдиний трагічний інцидент з українцями за кордоном. Влітку минулого року в норвезькому місті Берген вбили 30-річну українку Катерину Кожому. Молода жінка поїхала до цієї країни з маленьким двохрічним сином, щоб уберегти малюка від війни. А в липні 23-го року вона загинула. Що саме сталося того трагічного вечора, невідомо. Але українку з багатьма ножовими пораненнями знайшли співробітники готелю. Вони викликали поліцію та швидку допомогу. Жінку екстрено госпіталізували, лікарям не вдалося врятувати її життя. Вона померла за 1,5 години від отриманих травм у реанімації. За словами поліції, хлопчика в момент вбивства поряд з мамою не було. А у польському місті Вроцлаві поліцейські закатували 26-річного українця Дмитра Никифоренка, який приїхав до Польщі. Вбивство сталося ще у 2021 році, однак нещодавно у мережі вперше показали кадри із камери спостереження, які доводять, що з українця жорстоко знущалися семеро людей.